Доброго всім вечора. Сьогодні я пакую посилочки і хочу трошки поділитися, як я це роблю. Я вже набралась невеличкого досвіду, тепер можу вже показати те, що я роблю. Отже, ця літня площадка, яку мені чоловік зробив, я вже про неї говорила, досками обгородив, а я ділю по сортах. І сорти різні стоять. Тут в мене ось, наприклад, стоїть корі, далі амі, ось її так багатенько, вона дуже листата. Вона просто листата, дуже. Є деякі стакани, стоять у мене, вже поприростали до землі. Так, альбіон. Альбіончик тут стоїть, йому найменше сонечко достається. Ось, бачите, межа, прям видно. Тут лист один, тут зовсім другий. Бріла недавно зрізана, Алегро ще залишився. Там ще я поставила цю Азію, то також недавно, все, все прекрасно, соната. Всі сорта є, і тому я зараз пакую посилочки. Так, ну що ж, підемо покажу. Зараз мені треба двадцять стаканів амі загрузити, тому я ось витягую. О, вони стоять у мене, ждуть, поки вони, бачите, якось поприростали навіть. Буду ту землю обчищати. Корінь великий, гарний, стакан наповнений повністю. Більше того, що ця коренева система, яка це, я буду її прибирати, буде немов би вона підрізана. Полуничку підрізають, як буває, наприклад, копанка. О, ось так. Набираю двадцять штучок і буду пакувати. Отак прям за листя беру, вона досить гибка, вона така легко нагинається. Ось оставляю собі в ящик. Оскільки її треба трошки підчищати, тому я не сідаю там коло полуниця, тут чистю прямо на столі. Я три дні назад її обробляла хорусом. Потім я обробляла повністю всю ділянку е, квадрісом і актеліком від шкідників. Тому, бачите, щілинка прорізана, тому побризкала і цю, звичайно. Ось така розсада, дивлюсь на неї. Якщо листочки є із ознаками хвороби або сухенькі, я їх обрізаю. Якщо ні, то не обрізаю. Обрізаю цей зайвий корінь, який проріс аж у ґрунт. Все, і зараз покажу, як я буду вкладати. Перший ярус в мене вже закладений. Тут два сорти в мене закладено. Нижній сорт там Альбіон і Бріла. Обов'язково підписую. Ну, видно, що це залишки від педагогічної роботи. Спадщина. Педагогічна спадщина. Тьма тьмуща листочків А чотири. Ну і вкладаю. Я цей спосіб називаю способом рибка. Як луску вкладаю. Листя у полуниці досить гнучке. Оскільки вона посаджена, бачите, кожна із них немов би трошки підверх. З одного боку, вірніше. Тому я оцим широким боком кладу сюди, листочки трохи загинаю, кладу стакан напроти стакана. Вкладаю тугенько, отак немов би засовую аж в стакан. І у подібний ящичок, ось так, це третій стакан, і я прямо в стакан, в стакан. Вкладена таким чином, вона досить міцно тримається.
Ось так. Листочки ці, вони хоч і примнуться, ну нічого страшного. Вони обов'язково розрівняються. Головне, звичайно, щоб був корінь. Ось коренева система. Оскільки амі треба двадцять штук, то так вони і ляжуть. По п'ять штук один біля одного, вони досить тісно лежать. Головне, щоб тут листочок був центральний і корінь. І вона швидко піде. А на просторі, оскільки вона стоїть у мене тісненько, після зняття я ж стакани не розставляю, а я ставлю один біля одного, тому вона трошки ще витягується. На це не зважайте, вона на сонечку собі розкущиться, і коли їй буде достатньо світла, вона буде рости і простору, вона буде вшир рости, а не в висоту. Хоча цей сорт досить таки високий. Ще один рядочок виложила. Все, вклала всі чотири, чотири по п'ять, двадцять штучок. От таким чином вклала. Тепер перекладаю папером або картоном і наступний шар. Поливаю в міру. Сьогодні був дощ вночі, воно було полите, тому я вдень взагалі не поливала. Ну, йому треба доїхати, йому треба, звичайно, багато кореня, вбирає сам саджанець багато водички, поки доїжджає. Хто знає, скільки буде їхати. Одне їде сутки, а інше, може, й троє суток їхати. Ну, і все. А коли приїжджатиме, то обов'язково листочок буде трошки прим'ятий, прим'ятий і він стрес отримає в темноті лежачи. Тому поставити його в тіньочок, хай день постоє, трохи адаптується. Потім на сонечко і садить. Обов'язково підписую, бо кожен підписувати стакан – це дуже довго. Перекладаю папером, якого, слава Богу, достатньо. Так. І тепер буде наступний шар. Також двадцять штук наступного шару. Але вже буду класти в протилежному напрямку. Ось так виглядає розсадка сорту Алегро зараз. Вона стоїть досить довгенько, бо ми всі Азію ждали. Всі ждали Азію, то вони тут і попроростали, і поприростали. Ось Алегро. І тут я повний ящик наклала, мені треба двадцять штук упакувати. Цього разу я буду класти в протилежному напрямку. Ось так. І таким чином буду формувати вже ряд за рядом п'ять штучок, п'ять, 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 ну і так далі. Ось так я вкладаю. Нижній ряд був повернутий в цьому напрямку, а цей ряд, другий ряд в цьому напрямку. двадцять штук лягає по п'ять. Бачите, дуже гарна коренева система, вже воно вона ждала. Ми ж усі тут ждали. Ми ж стоїмо, ждемо, ми трошки переросли, в нас корінь великий, бо ми ж Азію ждемо всі. Вона ж принцеса ніяк не могла нам вуса дати. Тому розсада трошки, але це нічого страшного, на волі вона повністю вся розростеться. Отак. Головне, щоб був корінь і флаговий листочок, центральний листочок, ось він так. І все. І вона миттю піде рости. Сюди також легко ще влізе ще один шар з двадцяти штук, також з двадцяти штук. У нас бріли двадцять і десять зверху Азії. І ця посилочка в нас поїде до пані Ніни в Сумську область.
Попакували деякі посилки, щоб відправити. Частина розсади в стаканах. Ось стаканна розсада. Ось повилазила навіть за межі свого житла. Ось така розсадка. Пускає ось вусика. Хто посадить, зразу вкоріниться. Це в нас Алегро. Посилки різні є, є однотипні з одним тим самим сортом, а ось тут, наприклад, цілий набір. Кожному із людей пишу обов'язково, що складається з їхній посилка, з яких сортів. Ну, це само собою. А частина розсади вирощена в касетах. Я показувала на одному із відео, як касетна розсада біля маточної рослини, великі такі касети, ось бачите, такі величезні на всю мою руку. Але дуже тоді незручно їх відсилати з тою касетою. Це якщо, наприклад, десять штук, то можна, а якщо сто п'ятдесят, то ну, дуже незручно з касет. Тому витягували і замотували ось в плівку кожну. Тим більше, що вона ось досить така висока, має, має вона вигляд. Тому вдалося скласти багато більше, ніж, припустимо, я могла б покласти сюди стаканів. Це сорт Амі. Досить такий листатий, потужний сорт. Ну що ж, відправляємо, хай люди садять, гарно їм врожаю. Ми потрудились, тепер хай вони потрудяться. Так, і перед відправленням щойно з пакетика витягла. Придбала такі професійні, упак... професійні упаковки квадріса і вертімека. Квадріс також для хвороб дуже багатьох рослин, дуже багатьох рослин. Я розведу тільки на п'ять літрів, тому і норму візьму таку, як на п'ять літрів. Вертімек взагалі працює і по кліщу, і по яйцях. Тому і оброблю. Інструкцію зараз відкрию, почитаю. Бо забула, по скільки треба лити. На десять літрів. На п'ять літрів вертімека десять мілілітрів, а квадриса шість мілілітрів. Я збираюсь розвести тільки п'ять літрів.